Забігла сьогодні до Олі на чай, спекла сирник на таку чудову процедуру IV-терапія. Якщо ви дбаєте про себе, про свою шкіру, вам однозначно сюди. Передай далі.
Ну що, друзі, запрошуємо вас до нас в клініку на чайок. А от Оля сьогодні забігла ще й до нас смачним сирником. З друзями можете приходити, з чоловіком. У нас є така опція, як IV-терапія. Ми працюємо по японській технології, робимо детоксикацію організму для класного сяяння шкіри, для того, щоб зняти набряки, для того, щоб закрити дефіцитні стани, відновитись після вірусної терапії, закрити, наприклад, дефіцит ферритину. Тому можна дуже приємно за чаєм, з подружкою провести час і дуже швидко відновитись. Як то кажуть, які часи, такі і процеси відновлення.